Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. На вашу думку, із нинішнього нападу Хамасу на Ізраїль, чи може вирости нова велика війна на Близькому Сході?
Ну, шанс є, безперечно, на те, що це буде регіональна війна, якщо підключиться спочатку Хезболла, але саме головне Іран. Але цей шанс далеко не стовідсотковий, по-перше. По-друге, він на сьогодні, на зараз, на цю секунду залежить від армії оборони Ізраїлю, наскільки швидко і ефективно вона виконає свої завдання в секторі Газа.
Ну, уже Reuters повідомляє про те, що Хамас готовий обговорювати перемир'я з Ізраїлем. Представник цієї терористичної організації в ефірі Аль-Джазіри, наскільки я розумію, сказав, що там вони до різних розмов готові. Як ви думаєте, на цьому етапі, коли вже щонайменше дев'ятсот людей в Ізраїлі загинули, чи буде Ізраїль готовий про щось говорити з Хамасом?
Ні, звичайно, не буде, і про це вже офіційно заявлено. І більше того, навіть якби політичне чи військово-політичне керівництво таку заяву зробило б чи пішло на цей крок, це не знайшло би підтримки в ізраїльському суспільстві.
То які ви бачите перспективи у найближчі дні в цьому конфлікті?
Наземна операція в секторі Газа – це те, що вимагає ізраїльське суспільство. І тут політичне керівництво, як би воно не хотіло, наприклад, уникнути цієї важкої операції з непередбачуваними наслідками, воно не буде спроможно суперечити ізраїльському суспільству. Після всіх кадрів того, що було зроблено, ізраїльська армія піде до кінця. З яким результатом, ми не знаємо, яким.
Ну, і є ще загроза з Лівану. Уже сьогодні кілька ракет було запущено з території цієї країни, це північ Ізраїлю. А наскільки високий є ризик війни на два фронти для Ізраїлю зараз?
Він є і залежить, знову ж таки, від темпів і успішності проведення операції в секторі Газа. На зараз Хезболла і її люди швидше імітують активність на північному кордоні Ізраїлю, ніж реально е, демонструють готовність до війни.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу закликав народ країни бути сильним, тому що, цитую, ми збираємося змінити Близький Схід, він сказав. А до яких реальних змін на Близькому Сході може ця війна призвести? Знищення Хамасу, але чи це дійсно реальна велика зміна на Близькому Сході?
Ну, напевно, перша зміна – це буде заміна Бібі Нетаньягу на посаді прем'єр-міністра Ізраїлю, як людини, яка е, прогавила, яка несе персональну відповідальність за те, що сталося, і яка не відкидала всяку допомогу Україні. І це головне для нас. А всі його гучні заяви зараз е, треба розглядати з е, точки зору, як він намагається врятувати свою кар'єру.
Так, тобто до якихось реальних змін, ну, я маю на увазі, ви маєте, ви говорите про те, що це скоріше слова, ніж реальні дії, тому що Нетаньягу намагається врятувати свою репутацію після того, як непоміченою була довга, вочевидь, підготовка Хамасу до цього нападу.
Зокрема, так, але е, насправді Близький Схід, в будь-якому випадку Ізраїль зміняться після цього нападу. І я сподіваюся, що зміняться на, на краще. Е, і якийсь хоч мінімальний шанс на це є при Нетаньягу чи після нього, але е, заключення реального миру, визнання права Палестини на свою державу і е, угода, яка має бути підписана між Саудівською Аравією, Сполученими Штатами, Палестинською автономією і державою Ізраїль, закладе нові підвалини нового Близького Сходу.